Так, хто придбав собі такий інкубатор, е, хочу невеличку вам дати е, рекомендацію. Е, Просіть в комплект і майте на запас от такий привід. Той, що цепляється на моторчик, що двигає, щоб він у вас був в запасі. Обов'язково такі штучки не губіть, щоб у вас завжди воно все було під рукою, ви не шукали. Бо бувають ось такі випадки. Це або яйця важкі, або неправильно розкладені. Ну, буває таке, що отак воно робить, тоді цей привід вискакує і погано починає перевертати в яйця. Тож майте, щоб вдруг не дає якась халепа, щоб завжди воно у вас було. Хто не знає, як встановлювати, берете оцей привід, переводите моторчиком отак, ставите вгору, тоді надіваєте реючку і закручуєте сюди саморізи. Закручуєте, тоді ви так ідеально правильно виставите, щоб ви не, ну, попали по цій канавці, все, то я ж кажу, щоб ідеально тільки виставити, ще раз ставте мотор, переводьте от, в таке положення, щоб стояв привід. І потім надіваєте реючку і вже ідеально ви, виходить, закручуєте. Тоді буде ідеально працювати у вас цей привід. Так що, щоб знали, рекомендую. Не ховайте дуже все далеко, хай буде, тому що в офіційному сайті Теплушка на сайті таких реючок немає. Якщо яшку замовляєте, обов'язково просіть таку реючку, щоб воно у вас все це було.